Знаєте, життя емігранта – це постійні сюрпризи, і далеко не завжди приємні. От уявіть собі, молодий хлопець у Лондоні, і раптом на його плечі звалюється відповідальність за цілий будинок. Це історія про те, як можна абсолютно випадково стати лендлордом. От так, буквально в одну мить, світ нашого героя просто перевернувся. Друзі кудись поділися, а він залишився сам на сам з величезним порожнім будинком і з усіма його проблемами. Самотність і, що гірше, величезна відповідальність – ось що чекало попереду. Ну, а що ж сталося? А сталося те, що ще вчора в домі було повно життя, сміху, а сьогодні дзвінка тиша. Його найкращого друга Юрія депортували. Решта сусідів, ну, вони просто з'їхали. І от цей будинок, який був таким собі центром їхнього маленького всесвіту, перетворився на пустку, що психологічно тиснула на плечі. І, звісно ж, головна проблема – гроші. 900 фунтів щомісяця. Це оренда за весь будинок. А платити тепер доводиться самому. Для молодого хлопця, який працює на звичайній роботі, це ж просто космічна сума, справжній зажмурах на шиї. Треба було щось терміново вигадувати.
І яке тут рішення? Ну, звісно, здати кімнати. Ризиковано, так, але іншого виходу просто не було. І от будинок почав потроху наповнюватися новими людьми, абсолютно різними. Дім перетворився на такий собі гуртожиток незнайомців, знаєте, справжній калейдоскоп характерів.
І першими заселилася така колоритна пара з Польщі – пан Яник та пані Марія. Люди вже у віці, їм було десь під 55, взяли собі найменшу кімнатку і одразу, знаєте, додали цьому дому якоїсь своєї дуже специфічної атмосфери.
От, наприклад, їхній підхід до побуту – це щось. Оповідач розповідає, як спостерігав за паном Яником. Той щодня йшов у магазин і купував, увага, одну картоплину, одну цибулину і одну морквину. Рівно. І це при тому, що поруч був супермаркет, де можна було купити все набагато дешевше. Така от, знаєте, ощадливість, доведена до абсолюту. Далі. Наступним сусідом став Саша з естонської Нарви. Він був колегою нашого героя, вони разом прибирали вулиці. Ну, здавалося б, спільна робота, мали б знайти спільну мову, але у Саші була своя особливість.
Він просто пив сидр увесь час, от серйозно. І ця наче й проста звичка якось ідеально його характеризувала. Ще один яскравий штрих до портрета цієї дивної компанії, що зібралася під одним дахом.
І от, нарешті, останній мешканець. Молодий хлопець з Болгарії, кур'єр, який ганяв на шаленому мотоциклі. І от саме він, як виявилося згодом, стане тією іскрою, яка підпалить весь цей пороховий склад.
І з його появою все змінилося. От знаєте, такий крихкий спокій, який ледве-ледве тримався, просто розсипався на друзки. Почалося справжнє випробування на міцність. А почалося все з того, що цей болгарин раптом заявив: «Все, я передумав, віддавай гроші назад». Наш герой, ну, щоб якось викрутитися, каже, що гроші вже віддав в агентство. Агентства, звісно ж, ніякого не було. І ця маленька брехня, вона й спровокувала величезну кризу.
Бо у відповідь пролунала пряма погроза. Чистий, 100-відсотковий шантаж. Болгарин сказав: «Не повернеш гроші, я здам усіх в поліцію. Скажу, що тут живуть нелегали». А тепер уявіть, для людей, чий статус в країні, м'яко кажучи, непевний, це ж просто вирок.
Паніка. От просто одне слово – паніка. Миттєвий тваринний страх, який паралізує. Бо ж на кону стояло абсолютно все. Їхнє життя, робота, всі надії на майбутнє в цій країні, все могло зникнути в одну мить.
І наш герой опинився, знаєте, між молотом і ковадлом. З одного боку цей шантажист, а з іншого його ж власні сусіди, які дико перелякалися і почали тиснути вже на нього. Мовляв, це ж твій мешканець, ти його привів, ти й розбирайся. Вся та стабільність, яку він намагався побудувати, просто руйнувалася на очах.
І що робити? Ну, вибору, по суті, не було. Щоб врятувати всіх, він здався, віддав гроші зі своєї кишені. Болгарин зник. Криза ніби минула. Але, звісно, ця історія залишила по собі дуже глибокий слід.
Але це ще не кінець. Найцікавіше, мабуть, попереду. Бо саме у фіналі цієї історії, після всього пережитого, розкривається справжній характер нашого героя.
Дивіться, контракт на оренду будинку закінчувався. Настав останній місяць, той, що був оплачений депозитом ще на самому початку. Хлопець зібрав з решти мешканців останні гроші за проживання. І от у нього в руках опинилася вся ця сума. Момент істини, так би мовити.
Він же міг спокійно залишити всі гроші собі, ну, як компенсацію за нерви, за шантаж, за все. Хто б його засудив? Але він робить зовсім інше. Він бере всю зібрану суму, ділить її рівно навпіл і одну половину відправляє до Львова, своєму другові Юрію, якого депортували.
Його власні слова були «так буде по-чесному», просто і ясно. Попри все, що сталося, стрес, страх, тиск, для нього було принципово важливо вчинити правильно. Не перед кимось звітувати, а просто для себе. Це, знаєте, той вчинок, який показує, що людяність і гідність можна зберегти навіть у найпекельніших умовах.
І от вся ця історія залишає нас з одним, але дуже непростим питанням. Коли ти буквально виживаєш, коли кожен день – це боротьба, що тоді взагалі означає бути чесним? Де та межа? І що потрібно, щоб у такій боротьбі зберегти не лише себе, а й щось більше – власну гідність?